Доброго ранку, благословенного Богом дня, мирного і тихого неба. Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Та хочеться побажати це взагалі усім, хто й не має сьогодні такої можливості дивитися цю передачу. Але разом із вами, дорогі друзі, ми можемо дякувати Богові за обітниці, які Господь дав нам через своє Слово. Це Слово – це чудодійна сила. Це слово може освячувати людину, яка мріє бути спасенною і мріє жити у святих оселях. В Євангелії від Івана, в сімнадцятому розділі, в сімнадцятому вірші Господь молиться до Небесного Отця. Послухайте цей коротенький віршик. Євангелія від Івана сімнадцять сімнадцять. «Освяти їх істиною своєю, Твоє слово – то істина». Кожен воїн у битві зі злом, який бере участь у духовній боротьбі, має бути хоробрим у Богові. Ті, котрі борються на боці князя життя, має спрямувати свою зброю назовні, але не цілитися у тих, хто служить під прапором князя Еммануїла. У нас немає часу, щоби ранити і мучити одне одного. Скільки сьогодні ще є людей, котрим потрібно прислухатися до слів Христа, звернених тієї ночі до Никодима? Коли хто не народиться згори, не може побачити Божого Царства. Чимало так званих послідовників Христа, імена котрих записані і в церковних книгах, не стали опорою і силою церкви Христа. Вони не освятилися істиною. Душа освячується не лише прийняттям істини, а й практичним життям у істині. Нехай же ті, котрі бажають освятитися істиною, ретельно і з молитвою досліджують і Старий, і Новий Завіт, тобто усю Біблію, аби пізнати, що є істина. Ті, котрі справді навернулися до Христа, повинні постійно пильнувати, щоби не прийняти хибних поглядів замість істини. Хто вважає, що немає великого значення, у які доктрини вірити, а в які ні, тому що вони вірять в Ісуса Христа, ті перебувають у небезпеці. Деякі думають, що дотримуючись якогось іншого закону, а не Божого закону, приймаючи інші умови, а не викладені ним у Євангелії, вони будуть так само прийняті Богом, як і тоді, коли б вони дотримувалися Його заповідей і виконували Його вимоги.
Це фатальна помилка. І якщо вони не зречуться такої єресі і не почнуть виконувати його вимоги, то ніколи не зможуть стати членами царської сім'ї. Ті, хто претендує на освячення і водночас не звертає уваги на слова, виголошені владою самого Бога з гори Синай, демонструють, що не бажають виявляти послух Богові як законодавцеві. Господь говорить, без мене не можете робити нічого. Лише в союзі з Христом ми можемо досягнути досконалості. Де Христос каже, я у них, а ти у мені, хай будуть досконалі в єдності. Яку ж радість можуть знайти на небі душі, котрих у цьому житті нічого не єднає з Ісусом, які не вивчають Його характеру і не готуються жити з Ним у майбутньому житті. Вони воліли б опинитися в будь-якому іншому місці, але тільки не в присутності того, ким вони не захоплюються. Такі люди не пізнали Його, живучи в цьому світі, а тому не зможуть пізнати Його і на небі, тому що вони там не будуть. Пам'ятайте, що Господь довіряє нам сіяти добре насіння, щоби збирати добрий врожай. Але це насіння має бути в нашому серці. І ось яку притчу сказав Христос про це, як це має відбуватися. Євангеліє від Матвія, тринадцятий розділ, двадцять четвертий та двадцять п'ятий вірші. Подібне Царство Небесне до того, хто сіє добірне насіння на своєму полі. Коли ж люди спали, прийшов ворог, посіяв кукіль серед пшениці та й пішов. У Господа справді є справа у нашому світі. Проте Він не доручить її в руки людей, котрі нічого не знають про Біблію і таємниці Небесного Царства. У притчі Господь показує, як виникає і розвивається робота, яка є наслідком проповіді Його Слова, істини для теперішнього часу. Він відкриває перед нашим зором процес створення церкви, яка стоятиме перед світом як вибрана і вірна. Притча про сіяча показує, як нам слід працювати. Євангельське служіння полягає у посіві доброго насіння.
Притча про пшеницю і кукіль відкриває таємницю протиборства між божественним і сатанинським, між божественними словами і сатанинськими словами. Боротьба між ними триватиме до кінця історії нашої землі. Нетлінне насіння – це живе Боже Слово, яке освячує та облагороджує тих, хто приймає його, роблячи їх учасниками божественної природи. Тут потрібно брати до уваги багато питань. Ті, котрі все своє життя були рабами гріха і чинили опір божественній волі, повинні пережити глибоке навернення. Інакше погана закваска і далі діятиме під прикриттям, подібно до того, як сатана, з'явившись перед Христом у подобі ангела світла, спокушував його чинити опір божественній волі. Велике Боже мірило праведності явно не до вподоби грішним людям. Діяльна енергія Спасителя протидіє енергії губителя душ. Пшениця має бути зібрана в житницю Христа. Кукіль, подібний до пшениці, проте під час жнив його відбирають і спалюють. Треба мати на увазі, що він довгий час нагадував пшеницю. Сатана нині докладає рішучих зусиль, аби спокусити і заманити на згубну дорогу тих, хто хоч якось пов'язаний із Божим Словом. Він винаходитиме різноманітні хитрощі, щоби поширити свою владу. Однак Небесний Господь Бог не дозволяє опоганювати взаємини між християнами, взаємини в церкві Господа. Господь бажає, щоб його справа проповіді Євангелія звершувалася без участі злих робітників, котрих у жодному разі не можна залучати до такої роботи, бо не те світло вони будуть нести. Не можна допускати утворення злих співтовариств у християнському середовищі, але, на жаль, вони сьогодні існують, тому що люди слухають не Бога, а сатану. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб ми були у тому співтоваристві, яке слідує за Ісусом, у тому співтоваристві, яких освячує Слово Боже.
Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини, щоби щиро подякувати за Твою безмежну любов, за охорону життя і здоров'я, і за великі благословення неба, які Ти даруєш нам через жертву Ісуса Христа. Бо незважаючи, в якому стані ми народилися, якими ми виросли, якими ми стали, ми можемо прийти до Тебе, і Ти можеш зробити це переродження. Тільки нам слід віддати своє серце, своє серце Тобі, Господи, і Ти будеш творити чудеса. І найбільше чудо – це коли перетворюється людина, будучи злою, і стає доброю, лагідною, милосердною. Господи Боже святий, Тату Небесний, сьогодні, схиляючись перед Тобою, просимо, прощай нам усім, бо всі ми люди грішні і помильні, і через те багато твориться зла на землі, нещастя, проливаються сльози і проливається кров. Тому що люди, які називають християнами один одного, піднімають зброю, зброю, Господи, нападаючи. Тому благаємо Тебе, Господи, втруться в ситуацію сьогодні у нашій країні, зупини війну. Нехай ті, що нападають, підуть мирно додому, залишаться живими, бо загинуть усі, вони неправду чинять. Тато, дорогий Небесний, просимо Тебе, щоб і на полі духовної боротьби, яка сьогодні розгорнулася так само на смерть, тому благаємо Тебе, не покладаючи сил, дай нам мудрості прийняти Тебе, живого Бога, віддати своє серце Тобі і стати Твоїми справжніми послідовниками. Освяти нас істиною, Словом Твоїм освяти нас. Це наша молитва і прохання до Тебе, а за все, що Ти нам подарував, і за цей день життя дякуємо Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Мабуть, складається досить парадоксальна ситуація, друзі дорогі, коли люди, які вміють читати, ставлять питання, а чому так багато доріг? І коли ти відкриваєш Святе Писання і кажеш, ось Господь сказав так і так, а людина каже, та ні, та ні, це було колись, це було комусь. І починають це слово роздавати, і їм залишається одне – живи як хочеш, роби, що хочеш, і на кінець ти прийдеш до Ісуса і скажеш, я такий хороший. Друзі дорогі, це самообман. Таке положення не приведе вас у Царство Боже. Якщо ви вмієте читати, беріть цю книгу. Не слухайте людей. І мене можете не слухати, тому що я така сама людина. Но я хочу жити так, як навчає ця свята книга. Я хочу виконувати волю Божу. І тому я схиляю свої коліна і прошу, Господи, дай мені мудрості. Дай мені мудрості прийняти цю істину, щоб вона мене освятила. Якщо нас не освячує Слово Боже, якщо воно не веде нас до порозуміння, Якщо воно не відроджує наш характер, і він не стає добрим, милостивим, який був у Ісуса, якщо ми і надалі продовжуємо не прощати, не любити і багато іншого, тоді шлях у нас один. Тому Господь сьогодні промовляє до нас і хоче зупинити. Тому зупиніться на дорогах ваших. Розпитайте, роздивіться, де та добра дорога, ідіть по ній і будете благословені. Господь дасть вам спасіння і дасть перемогу. Нехай Боже благословення буде на протязі цього дня із вами. До побачення.